Неможливо купити зовсім, тому що е, сайт висить. Е, потім я через Укрзалізницю, потім я зайшла через Приват. Приват хоч би сказав, що е, сайт переповнений, і тому з десятої години буде. Ну, я думаю, що з десятої вже я не куплю квитки, тому що їх на другу добу вже немає.
Хотіла купити квиток до Миколаєва і не можу купувати, тому що їх немає, нижніх полок. А мені з моїм віком, а з моїм віком вже треба якби нижню полицю.
Та й верхніх теж там немає.
В основному молодь закупляє ці полиці, і тому нам це недоступно.
Сьогодні я сюди їхала автобусом, і це не було <laughs> зручно, тому що багато квитків вже викупили.
Квиточки продаються за двадцять днів до відправлення поїзда. Початок.
Ну, тільки заходиш на сайт, їх вже немає. Не за п'ять, не за десять, і в цей день теж їх немає. Я не знаю, що там робиться зараз. Возле каси я не ходила, бо в мене вже білет є. Вот. Ну, це взагалі що-то.